Прикраси, текстиль, декор, солодощі, букети з мила та навіть вінтажний посуд. В Open Space Ternopil днями відбувся різдвяний ярмарок, який став справжнім святом творчості та підприємництва. Захід організувала Тернопільська міська рада спільно з «Дія Бізнес». Подія зібрала місцевих майстрів і підприємців, які презентували свої унікальні вироби.
У нас понад двадцять місцевих виробників Тернополя, які підготували свої подаруночки для мешканців Тернополя, для їхнього Різдва. Можна придбати смачні сири, випічку, кондитерські вироби, декор, аксесуари, одяг, те, що зробить свята трошечки веселішими і десь трошечки більш радісними в цьому році.
Ми знову продовжуємо працювати і запрошувати креативних молодих підприємців, які би могли популяризувати свою продукцію. І, власне, сьогодні це є різдвяний ярмарок для того, щоб люди могли побачити, мешканці міста, побачити, які в нас є креативні підприємці. Створено це лише для того, для популяризації.
Сьогодні на ярмарок завітала пані Наталя, яка разом із чоловіком займається бджільництвом. Окрім збору меду, жінка виготовляє свічки з натурального бджолиного воску. Каже, що саме ця справа приносить їй справжнє задоволення.
Я роблю формові свічки переважно, для цього потрібна форма. Розплавляю віск, він проходить попередні очистки, потрібно слідкувати за температурою, підбирати гніт, потрібний розмір, ну і заливаю форми, і коли віск вистигає, тоді виходить свічка. Потім ще додатково от розмальовую.
До ярмарку долучилася й тернопільська дизайнерка Оксана Відяшова. Свою творчість вона розпочинала з клаптикового шиття, а згодом перейшла до створення стильних сумок і головних уборів. Каже, що такий захід для неї – це чудова можливість обмінятися досвідом і знайти нове натхнення.
Дуже добре, що в Тернополі є такий простір, дуже-дуже не вистачало такого, бо я маю досвід, я була на Кураж-базарі, відвідувала, ну, правда, це було трошечки давніше вже, але простір, де творчі люди можуть поспілкуватися, обмінятися досвідом, там, щось придбати собі один в одного навіть. Знову ж таки, спосіб себе показати, показати, що в місті є люди, які ну, багато чого вміють, багато чого роблять і нічим не гірше, ніж якісь брендові речі.
Різдвяний ярмарок став не просто подією, а справжнім майданчиком, який об'єднав талановитих тернопільських підприємців. Організатори зазначають, що планують і надалі проводити подібні заходи для підтримки місцевого бізнесу.